Легенда про вічне життя Іван Франко. Олександр Великий весь світ звоював, І оце в Авілоні, мов Бог, раював, А побожний аскет вік пустині прожив, І молитвою і постом богині служив. Наче сонце, що разом прогонює тьму, так богиня в опівніч явилась йому, прихилилась і мовить, мій вірний слуго, чим тебе вдоволить? Чи бажаєш чого? Аскет мовить, хоч яке життя і трудне, і сумне, дай щоб старість і смерть оминули мене. Богиня мовить. Ну, як все в тебе дар найцінніший з усіх, Наш тобі і сей малий золотистий горіх. Одну нічку не спи, один день промовчи, і, очистивши ум, сей горіх розтовчи. Шкаралющу вогонь, а розкусиш серно. Дасть тобі молодим вічно жити воно. Цілий день промовчав. І не спав усю ніч, і готовивсь аскет на велику річ. Ось огонь розпалив із пахучих полін, і кадило в огонь щедро кидає він, І закони Господні проходить умом, щоб очистити ум, не схибити притьмом. Та ось сумніви в серці повстали страшні. Вічно жить молодим, ну пощо се мені? Чи вертати у світ, де панує борба, чи ось тут вічно жить, все ж безумство хіба? О, богине прости, я зрішив бачу сам, та безцінний твій дар комусь іншому дам. У нас цар молодий. Богорівний наш цар, богорівним зовсім його зробить твій дар. Мільйонам він сонце, життя є нове, для добра мільйонів хай вічно живе. Олександр Великий весь світ звоював, та дівчини рабом себе він почував. Персіян Кіроксани. Предивна краса в його серці горить, мов пожар не згаса. У обіймах його та красуня горда, Начитає, на груди його припада. Та хвилина мене, і він чує, що ось в її серці вороже ворушиться щось, і в очах ще вогких від любві і жаги, дикі іскри горять. Наче злі вороги, з її уст вилітають бажання страшні, Це бажання пожарів, убійства різні. Їй опертись король, не здоліє й на мить, там згорів персеполь, завтра суза згорить, кліта убив привині. Чи любов все, чи чад. День у день із небес його кидає в ад. Олександр Великий богині молився. дай богине, щоб нині весь світ провалився, або дай, щоб скінчилася мука моя, щоб я знав, чи богиня вона, чи змія, Чи оміняється так, кілько є в дні годин. І чи в серці її я паную один? тій хвилині аскет перед ним опинився і покірно царю до землі поклонився. Вічно жий, царю мій, хай твої вороги згинуть. Ось тобі дар від твого слуги. Не згордуй, сей малий золотистий горіх від богині седар, моя гордість, мій гріх. І він все розповів, має сей плід, Що робить, щоб богині сповнить заповіт. Мільйоном ти сонце, добродій єси, будеш жить вічно юний, як плід сей з Єси. Вічно жить, молодим. Справді божеський дар, і великим безсмертним почув себе цар. Вічно жить молодим, а вона, а вона постаріє, зів'яне, мов квітка марна, Що без неї життя, сонце, небо, сам рай з нею жить, або радше ти сам умирай. Вже й не думає цар, до Роксани біжить. Серце, ось тобі дар, вічно в юності жить. І сказав їй усе, відки має сей плід, Що робить, щоб богиня сповнить заповіт. Коли любиш мене, моє сонце ясне, дасть безсмертя обом нам зерно те дрібне, а не любиш. Урвав, кого хочеш люби, ось тобі сей горіх. Що захочеш, роби. Червоніло дівча величко вдарила кров. Олександр не ждав її слова. Пішов. Гей, Роксано, красуне, що думаєш ти? Чи про те, щоб з царем до безсмертя дійти? Не про те, інший жар в її серці горить, інший бог там живе, інший цар там царить. Він мета її мрій, осолода очей. Над усіх милий їй генерал Птолемей, хоч не любить її і холодний, як лід, вона рада свій вік за сам його вид. Вічно жить молодій, а без нього, о ні, краще він хай живе, дасть безсмертя й мені, ну ж, поможе сей плід його серце здобуть, а як ні, то мені краще в світі не небудь. Птолемея знайшла і дала йому плід, і сказала, який в нім лежить заповіт. А як ніч надійшла, вона тихо пішла, Олександру вино трути зілля влила. Занедужав король, важко стогне, кричить, А Роксана при нім не ридає, мовчить, головами хитають старі лікарі, і тривога, як ніч, залягла у дворі. По всім краю йде вість, наче з та сон, і сумує весь край, і рида Вавілон. Ось у строях, білилах, румянах ціла, В Олександрів покій куртизана війшла. Вічно жий, царю мій, на потіху для всіх. Ось від мене тобі чудодійний горіх. Все богині є дар, як єси те зерно, вічно жить тобі дасть, вічно юним воно. Спалахнув Олександр. Нещасна дрижи, від кого маєш плід цей? По правді скажи. Та дівча не дрижить, не спускає очей, мені дав. Його твій генерал Птолемей, Олександр у болях жорстоких лежав, і в руці своїй плід чудодійний держав вічно жить і любить день за днем, день від дня, а життя то борня, а любов то брехня. Вічна жить у борні, биться в сітях брехні. День за днем, день за днем без кінця. Ні, ох ні, не для нас обогине твій божеський дар, хоч над світом я цар, та над серцем не цар. Мільйони людей можу бить, погубить, Та чи змушу кого. Мене вірно любить, вічно жить, о, богине, все жарти, все сміх, вічне щастя, чи дасть цей чудовий горіх, а без щастя, без віри, любові в нутрі, вічно жить, все горіть віку вік на кострі. Ні, богине, візьми свій дарунок назад. Я в нірвану волю, чи в олімп, чи у ад. Серед болю в постелі підводиться цар, і побожно цілує чудовний той дар, і в тріскучий огонь із пахучих полін чудодійний горіх бистро кидає він, І здалось. Що вже біль не так люто палив, Мов би збурену кров охолоди налив, прояснів його ум, серце збулось, химер, а в опівніч саму Олександр умер.